Усім привіт, шановні друзі! Ой, друзі, сьогодні ми з вами розберемо головну сенсацію Кубка України. Оболонь Бровар 1, Кияни 0. Це якась божевільна фантастика. Доволі неочікуваний результат. Тим більш команди вже грали нещодавно, і кияни здобули впевнену перемогу 4-2. Ні, ні, шановні друзі. Тут все інакше. Гол Суханова на 57-й хвилині був єдиним. І таким чином кияни програли на Оболонь арені з рахунком, як я вже сказав, 0-1. Як я вже сказав, рахунок був 0-1. Сьогодні ми з вами розберемо даний поєдинок. Можна сказати, друзі, на жаль, тут немає ні складів, нічого такого немає. На превеликий жаль, ну що, друзі, можу сказати по матчу. Матч був доволі таки цікавим. Оболонь Бровар неймовірно зіграла у захисті, і це фантастика. Чесне слово, це фантастика. Те, що команда Оболонь Бровара зробила, ну це фантастика. Це фантастика. Стартові склади, які були, Оболонь Бровар: Артем Кичак, Сергій Суханов, Дмитро Фатин, Володимир Причак, Данило Карас, Олександр Осман, Валерій Будко. Так, Артем Вовкін, Сергій Коловський, Тарас Мозор, Ігор Краснопір, Ростислав Таранкуч, Єгор Прокопенко, Руслан Черненко, Павел Лук'янчук та Ігор Медицинський. Динамо Київ. Руслан Нещерет у ворот, Денис Попов, Кристиан Белар, Кривай, Олександр Тупічак, Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко, Караваєв, Володимир Бражко, Сумба Діало, Беніто, Назар Волошин, Олександр Сирота, Решат Рашадані, Владислав Шепелєв. Тобто у киян був основний склад. Так воно і є. Два кияни зустрілись між собою, і Оболонь Бровар сенсаційно подолала. Ну, ось така коротка статистика. По дві красні, по дві жовті. То і все. Ну, ось ці результати, до речі, Кубку України. Дніпро вилетів від Полісся, Шахтар переміг Верес, Олександрія перемогла Вікторія.
Перемогла полтавці. Поки що виграють, луганчани під питанням. Фантастика. Просто фантастика. Поєдинки, як Оболонь, Бровар, Динамо, Київ, ну, будуть робити наш чемпіонат України більш таким пристойним, більш таким бойовитим. Оболонь Бровар усім сьогодні довела те, що вони можуть грати з такими гегемонами, як Київське Динамо, Шахтар. Оболонь Бровар і майже Шахтарем в нічю не зіграла, так? Там лише Ігор Назарина на 70 хвилині забив переможний м'яч, і то Оболонь Бровар майже годину грала в меншості. То Оболонь Бровар пристойно дивилася, і я щаслив. І до того, що там Динамо вилетіло і буде більш інтригуюче, чи це ні. Справа в тому, що наш чемпіонат росте, конкурентоспособність прибавляється на українську прем'єр-лігу. Тобто, бачите, киянам чого так готово. Всі думали, що кияни пройдуть. Звичайно, фактор недооцінки він міг бути. Я цього не исключаю. Але, звичайно, що виключати такий сценарій відверто не можна. Що кияни відверто розслабилися, недооцінили свого противника. Але мені це дуже мало віриться. Тут не кияни недооцінили. Тут Оболонь Бровар повірив в себе. Ну і перемогла. Перемогла київське Динамо. Ой, мої дорогі. Що можу сказати? Динамо Київ, мені прикро. Вони тільки чемпіонат України буде. У Єврокубках вони не грають. Оболонь Бровар вже війде в історію як команда, яка вибила віце-чемпіона України з Кубка України. Дощі на такій стадії, як 1/8. Ось так, друзі. Це відео я буду завершувати. Оболонь Бровар лайк, Динамо Київ, не засмучуйтесь. У вас все. У Динамо Київ ще все життя попереду, тому не засмучуйтесь. Оболонь Бровар вітаю з перемогою. Тому якось так. Усім до побачення, друзі. Усім до зустрічі.